Якого ми готувалися на протязі місяця. На польовій базі двісті тридцять третього загальновійськового полігону були розгорнуті навчальні місця підрозділу протиповітряної оборони сухопутних військ, де проводилися заняття з тактичної, спеціальної технічної підготовки, водіння. Е, Підрозділи, які прибули, е, особовий склад е, навчальних підрозділів, які прибули в бригади, провели здесь злагодження екіпажів. І наприкінці польового виходу проведені крайній етап тактичних навчань, етап бойової стрільби.
Пане, пане Вадиме, ви так всіма такими складними термінами говорите, розумієте?
Сьогодні,
Хотілося б запитати про ваші враження. Ви вже сьогодні стріляли, ви вже місяць готувались до цього. Ви тут готувалися? Розкажіть про підготовку.
е, сьогодні е, з дев'ятої ранку розпочалось, розпочався останній етап навчань. Е, Наша бригада двадцять четверта розпочинала першими. Друга зенітно-ракетна артилерійська батарея виконала вправи навчальних стрільб, стрільби е, відбиття повітряного нападу, е, на відбиття повітряного десанту, стрільба по бронетранспортеру та по вертольоту вогневої підтримки. Мій підрозділ стріляв першим, е, з завданням справився. Я задоволений своїми підлеглими, що місяць часу підготовки не пройшов даром.